Діти, доброго ранку! Запрошую вас долучитися разом зі мною до заняття з грамоти. І, як завжди, перед початком заняття з грамоти давайте пограємо з нашим язичком. Спочатку помісимо тісто. Висунули язичок та кусаємо його зубками. Так, тепер скуштуємо смачне солодке варення. Облизуємо верхню губку, потім нижню, верхню, нижню. Молодці. Тепер перетворимось на дятла та язичком, ніби дятел, постукаємо. Д-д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 . Молодці. Тепер ми з вами маляри, які язичком, ніби пензликом, фарбують своє верхнє піднебіння. Так. Молодці. Покатали язичок на гойдалці вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Так. Покатали язичок на конячці. Молодці. Показали стрілочки годинника. Вправо, вліво язичок вправо, вліво, вправо, вліво. Так. І показали голочку. Висунули і заховали тоненький язичок. І ще раз. Молодці. Дітки, сьогодні ми з вами підемо в мандрівку до звіринця. Але перш ніж іти, відгадайте загадку, кого ми там можемо зустріти. Непроста у нього роль, між звірів він, як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Звичайно, молодці. Що природа наготує, все повільно розкуштує. В горобики запас, в горбики запас складає, як плюватись добре знає. Верблюд. Так, молодці. Довгий хобот, справжній ніс. Та й сам великий зріс, має діток слоненят, на спині возить малят. Так, це слон, молодці. Усі загадки відгадали. А тепер послухаємо віршик про тварин. Разом з літерою Р один перерахую всіх тварин. Риба, тигр, верблюд, борсук, рак з клешнями замість рук, рись, рисак і кенгуру, кріт до себе ліз в нору, нерпа і жирафа гарна, зебра, морж, корова, сарна. Ще черепаха, носоріг, більш пригадати я не зміг. Дітки, <clears throat> зараз ми з вами побачимо тварин, але знайдемо тільки тих тварин, які мають у своїй назві звук Р.
Р. Діти, хто це? Жираф. В слові жираф є звук Р чи звук Л? Р, так. Діти, це рись. Який звук є в слові рись? Звук Л чи звук Р? Так, звук Р, правильно. Діти, це лев. В слові лев є звук Р чи звук Л? Звичайно ж, звук Л, так. Тигр. Діти, в слові тигр. Тигр. Звук Р, так. Корова. Корова. Звук Р. Слон. Слон. Звук Л, так. Носоріг. Носоріг. Там є звук Л чи звук Р? Звичайно ж, Р. Давайте і остання тваринка, діти, кіт. Кіт. В слові кіт є звук Р чи звук Л? Кіт. Правильно, там немає ні звуку Р, ні звуку Л. Молодці. Діти, тепер нам з вами треба розставити ось цих тваринок в три рядочки. Ділити ми їх будемо за кількістю складів у слові. Пам'ятаєте, що кількість складів ми визначаємо, коли проплескуємо слово. В нас є перший рядок, де будуть е, стояти тваринки, в назві яких мають тільки один склад. Тобто, коли будемо промовляти, плеснемо тільки один раз в долоні. В дру... На другому рядку там, де два рази, на третьому три. Давайте спробуємо. Діти, перший в нас тигр. Давайте плеснемо слово тигр. Скільки складів в слові тигр? Один. Правильно. Наступне слово носоріг. Плескаємо в долоні. Носоріг. Скільки разів ми плеснули? Три. То скільки складів у слові носоріг? Три, звичайно, молодці. Наступне слово зебра. Плескаємо в долоні слово зебра. Скільки складів в слові зебра? Два. Звичайно, молодці. Наступне слово лев. Плеснули в долоні. Лев. Один. Молодці. Наступне слово корова. Плескаємо в долоні. Корова.
Три. Правильно. Наступна тваринка в нас верблюд. Плескаємо в долоні. Верблюд. Два. Так, молодці. Наступна тваринка кенгуру. Плескаємо в долоні. Кенгуру. Скільки? Три. Молодці, три. Наступна тваринка, діти, лама. Лама. Плескаємо в долоні. Лама. Скільки разів ми плеснули? Два рази. Правильно, і залишився слон, поперед лами пішов один склад. Молодці, ви впоралися з цим завданням. А зараз, дітки, подивіться, в нас є тваринка. Що це за тваринка? Слон. Діти, у вас є вирізані літери. Давайте спробуємо разом з вами викласти слово із літер слово слон. Діти, викладаємо ми слово, нагадую, яке пишемо зліва направо, від лівої ручки до правої. Який перший звук в слові слон? С поклали перед собою літеру С. Наступний звук який? Слон. Слон. Л. Так. Беремо, поклали після літери С літеру Л. Так, наступна. Слон. Після Л який ми звук чуємо? Слон. О, правильно викладаємо. І останній який звук в слові слон? Слон. Слон. Н, правильно. Перевіряємо С, Л, О, Н. Дітки, давайте почит... порахуємо з вами, скільки літер нам знадобилося, щоб викласти слово слон. Один, два, три, чотири. Чотири літери, правильно. Подивіться, будь ласка, уважно на це слово і скажіть мені, яким по порядку ми чуємо звук Л? Л. Де стоїть звук Л? Так, він стоїть другий. Молодці. Зараз ми знову з вами спробуємо ви, е, порахувати, подивитися, де стоїть, е, за яким номером стоїть звук Р тепер. Діти, це рись. Рись. В слові рись, де ми чуємо звук Р? Який він стоїть?
Перший. Правильно. Звук Р в слові рись, рись стоїть першим. Молодці. Давайте далі. Наступне слово крокодил. Воно таке довго-довго, дивіться. Крокодил. Давайте порахуємо, скільки літер знадобилося, щоб викласти слово крокодил. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки? Вісім, правильно. Який, діти, по рахунку стоїть звук Р? Де ми бачимо літеру Р? Вона друга, звичайно. Наступна тваринка жираф. Написала вам, щоб вам було зручніше. Жираф. Діти, яка тут за рахунком стоїть літера Р? Третя, правильно. І остання тваринка, діти, тигр. Ось також я написала вам слово тигр. Яким тут по рахунку стоїть літера Р? Тигр. Четвертим. Правильно, молодці. Давайте, дітки, роздивимось і опишемо, що ви тут бачите. Так, слон п'є воду. Або можна ще сказати, слон любить воду. Молодці. Діти, що ви тут бачите? Жирафа їсть листя. Молодці. А що ви бачите тут? Крокодила. Що він робить? Так, крокодил плаває у воді. Молодці. Давайте трішки відпочинемо. Бачу, що ви вже втомилися. Встаємо на ніжки, встаємо, встаємо, встаємо. На зарядку сонечко підіймає нас. Піднімаємо руки, ми по команді раз, підняли ручки вгору. А над нами весело листя шелестить. Опускаємо руки, ми по команді два, опустили ручки. Зберемо в кошик ягоди, гриби. Дружно нахиляємось, по команді три нахилились. На чотири і на п'ять будемо дружно ми скакать. Випрямились, пострибали на місці. Ну, а по команді сі, шість всім на місце треба сісти. Молодці, сідаємо на місця і рушаємо з вами далі. В мене є для вас ось така гра. Ми в таку вже гру з вами якось грали. В нас є слово, давайте його прочитаємо. Що це за слово? Лис. Хто такий лис?
Лис, правильно, так. Лис. Діти, нам треба першу літеру Р- Л замінити на літеру Р. Що в нас за слово вийде? Було лис, і замість Л вимовляємо Р, виходить рис. Правильно, виходить рис. Молодці. Так, давайте наступне слово спробуємо. Читаємо разом слово. Лі. Ки. Ліки. Правильно. А тепер замінимо першу звук Л на звук Р. І в нас вийде ріки. Правильно, ріки. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Читаємо слово. Луки. Луки. Діти, луки – це такі поля, що називають луками. Ми замінюємо літеру Л на літеру Р, і в нас виходить слово руки. Руки. Правильно. Молодці. Так, дітки, зараз пограємо з вами гру «Знайди маму і дитинчатко» і назви у кого хто. Діти, у левиці хто? Левенятко. Хто у левиці? Левенятко, так. У тигриці хто? Тигренятко, так. У слонихи хто? Слоненятко. Правильно. Діти, у жирафи хто? Жирафенятко. І ще раз проплескали слово жирафенятко. Діти, хто у жирафи? Жирафенятко, правильно. Діти, у кенгуру хто? Кенгуренятко. Плескаємо в долоні. Кенгуренятко. Діти, хто у кенгуру? Кенгуренятко, правильно. І у зебри хто? Зебренятко. Діти, хто у зебри? Зебренятко, звичайно. А зараз, дітки, послухайте, я вам назву тваринок, а ви маєте сказати, яка з цих тваринок тут зайва. Слухаємо уважно. Лев, слон, зебра, лама. Хто тут зайвий? Лев, слон, зебра, лама.
Так, зайва зебра. Чому? Так, тому що в слові зебра немає звуку Л, а в слові лев, слон та лама є звук Л. Молодці. Діти, а хто тут зайвий? Тигр, рись, жираф, слон. Тигр, рись, жираф, слон. Хто тут зайвий? Так, зайвий слон. Чому? Тому що в слові слон немає звуку Р. А в усіх інших словах тигр, рись, жирафа є звук Р. Молодці. І наостанок я вам пропоную вивчити ось таку скоромовочку. Спочатку послухайте. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Спробуємо повторити. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Молодці, а тепер швидше. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Так, дітки, молодці. На цьому наша подорож до звіринця закінчена. Ми з вами побачили дуже багато різних тваринок, поназивали їх, пригадали, як називаються їхні дитинчата. Так, дітки, ось цю скоромовочку я вам пропоную разом з батьками вдома довчити. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення. Бувайте!